То намотаних у нас вже є десять мішків, їх треба залити. Це залежить від того, що ми можемо за, за один вечір, субота, ми можемо накрутити три тисячі свічок. І ми можемо за неділю, якщо у нас є парафін, три тисячі легко, ну, я не скажу, що це легко, але ми три тисячі заливали.
Більше. Якщо це розмір кукуруза, то це більш для військових, які потребують для того, щоб розігріти собі їсти, там, приготувати щось, погрітися, ось, посушити одяг. Маленька свічка – це е, на завдання. Якщо йдете, то е, ну, зручніше буде маленьку, декілька маленьких взяти, чим одну здорову.
двадцять п'ять кілограм парафіну, двадцять п'ять кілограм парафіну, зараз кілограм, ну, от ми закупуємо по дев'яносто дві гривні, да? двадцять п'ять кілограм парафіну ми зможемо залити, якщо це банки, тушонка, от всі знаєте, що тушонка, і кукуруза, ну це свічок дев'яносто, сто двадцять бригад. Це, ну я не знаю, чи це багато чи мало, але сам факт, що на даний час у мене просто червоний телефон, я вам чесно скажу. Наша команда, я повторюсь, збирається кожної суботи. Це від восьми років до шістдесяти плюс.